Я прийшов на крайнє ВЛК, це якраз мені надавали третій місяць відпустки. Я стояв на двох милицях, заходжу до травматолога, він бере новий знімок, який я зробив. Дивиться, каже, ну тут все понятно. Кажу, що тут понятно? Він каже, ну я зараз тобі поставлю, типа, помітку А, і все, і будь здоров, їжджай додому. І якось так вийшло, я просто бросив, типу, палиці, дуже сильно хромаючи, майже падаючи, я став на цю ногу і роблю 5 кроків до нього, кажу, ж бачите, я можу йти. Він каже, ти зараз підеш, і воно в тебе трісне, бо там дірка, яка не заживає в самій кісті, ну, наскрізна. Каже, ну з таким, типу, ти бігати вже не зможеш. І я ото кажу, ну так просто кинув, типу, бумажку, говорю, ну пишіть, що вважаєте за потрібним. Говорю, я знайду спосіб, типу, обійти ВЛК, повернутися назад. І він такий каже, типу, ну я бачу, що ти хлопець такий бойовий, типу, що замотивований. Каже, вперше бачу, каже, є хлопці ті, що приходять просто подряпано, там десь зачепило, різануло, що ви зняли, він приходив, все спишіть мене, типу, я не можу служити. Каже, а тут людина, яка ледь на ногах тримається, прийшла і каже, не списуйте. Він взяв з мене обіцянку, що я пройду потім МСЕК, і він буде, типу, як страховочний варіант того, що якщо я вже дійсно не буду вивозити, то тоді вже за счет групи інвалідності, типу, я піду сам, ну, за власним бажанням. І я стримав обіцянку, я пройшов МСЕК, я йому, ну, так з ним пересікався в місті, сказав, що група є, типу, сказали з паличкою ходити все, ну, весь час. Він то посварився на що того, що я бросив паличку, намагаюсь так, ну, потроху розхожуватись.
Та-та.
І потім, коли я повернувся вже з довідкою МСЕКа в підрозділ, це якраз де я зараз знаходжусь, мене одразу спитали, ти залишаєшся чи уходиш? Я так, ну, посміхнувся, кажу, звичайно, залишаюсь.